Дивіться, ще хочу, вірю, що це дуже важливо, звернути вашу увагу на те, що ми повинні направляти наші серця. Я теж дуже часто чую, як люди, і навіть в церкві кажуть, треба слухати своє серце. Це може звучити класно, духовно, але це неправильно. Я ще раз повторю. Не треба слухати своє серце. Треба слухатись Бога. Так? Не треба слухати своє серце. Воно може помилятися. А як ви знаєте, чи помиляється воно, чи ні? Ви можете бути обманутими. Почуття вони ізмінчиві. Но Боже Слово, воно, воно істина, і воно незмінне, воно перебуває вовік. Розумієте? Боже Слово – це як отвес, це як рівень, на який ми повинні завжди рівнятися. Це важливо. Амінь. Я вже, може, декілька разів розповідав цю історію, ну, розповім ще раз. Мене одного разу тут підвозили знайомі, ми там в спортзалі якраз робили ремонт. Це все історія ось з Кодри. І мене підвозили чоловік і жінка, ну як чоловік і жінка, хлопець і дівчина. І у них почали відносини, хоча ця дівчина була замужем за кращим другом цього хлопця. І в них почали стосунки. Влюбились. І коли я почав, почав казати, ребята, да ви що, ну, з глузду з'їхали, ну, це ти кращий друг, і каже, що ти влюбився в його дружину. І знаєте, що мені сказали? Валера, серцю ж не прикажеш. От я хочу сказати і запитати у цих людей, які, які кажуть, що треба слухати своє серце. І що? От ваше серце каже, все, я закохався. Слухати треба серце? Ні. А ти спитай, а ти впевнений, що це серце? Да, це серце, я відчуваю всім серцем, я її люблю. Послухайте, треба слухати Бога. Треба слухатись Його Слово, а не серце. Да, ми почали молитися церквою за них, і слава Богу, вони там розстались, розбіжались, но в ітогі все рівно той чоловік розвівся з цією дружиною. Но я хочу вам сказати, що серце потрібно не слухати, бо воно може нас завести не туди, куди треба. Треба прислухатись до Господа. Амінь? Давайте я вам зараз докажу на слові і буду молитися.
Давайте, будь ласка, прочитаємо зараз Приповісті двадцять третій розділ. <coughs> двадцять третій розділ. Приповісті двадцять третій розділ. Прочитаємо з вами дев'ятнадцятий вірш. Приповісті, двадцять третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Слухай, сину мій, набирайся мудрості і скеровуй серце своє на пряму дорогу. Ще раз послухайте. Слухай, сину мій, набирайся мудрості і скеровуй серце своє на пряму дорогу. Хто повинен керувати серцем? Хто? Хто повинен керувати вашим серцем? Ви. Ви. А не воно вами. Ну ви розумієте чи ні? Ну розумієте? Зреагуйте якось. Амінь чи не амінь? Ну розумієте? Ну все, завтра, ой, мені спо-, я влюбився в сусідку, я там вже, так вона замужня, чи він жонатий, ну, ну а що, що я зроблю, якщо ось я закохався? Послухайте, ми повинні скеровувати своє серце, бути слухняним, підкорятися Слову Божому. Це те, <coughs> те саме казав Павло Коринтянам, ребята, наша зброя не плотська, пам'ятаєте? Наша зброя сильна для зруйнування твердинь. Ми повинні пленяти задуми і підкоряти наші думки. Ми повинні підкоряти наші думки до послуху Христа, тобто підкорятись нашим думкам, слухати Слово Божого. Друге Коринтянам десятий розділ. Пам'ятаєте? Я должен керувати, яким думкам бути в моєму розумі чи ні, яким кружлять там, ну, яким там основатися чи не основуватися. Я повинен управляти, я повинен вирішувати. Я повинен скеровувати своє серце, бути, підкоритись, ну, підкорити його, бути слухняним Слову Божому. Бо іначе, послухайте, ваше до серця може приліпнути якась дурість, глупість. І ми не повинні йти за ним, а ми повинні серце направляти, йти за Богом. двадцять другий розділ, будь ласка, відкрийте, приповісті. двадцять два п'ятнадцять. Дурість прив'язана до серця юнака. От прив'язалась дурість до серця. Питання, може дурість прив'язатися до серця? От Біблія каже, може. Дурість прив'язатися до серця. Покарання звільнить його від неї. В іншому перекладі, лозина виховання прожене її від нього.
Дурість прив'язалась? Ой, щось мені так захотілося посидіти з цими жіночками. Так вони ж не віруючі, вони ж тебе можуть спокусити, <clears throat> напувати, напити, ну, підштовхнути тебе до гріха. Ні-ні-ні, все буде нормально. Як один мені, він зараз уже пастор, розказував історію, <coughs> що тільки він увірував, і тут зустрів одну дівчину, коли з якоюсь він раніше там гуляв. А він тільки-тільки ось увірував. І вона каже: ой, Саш, пошли там до мене додому. Він: да, піду, я буду не тільки Біблію читати. Тут вона каже, ну давай разом полежим там це. Він каже, ну ми, ми ж будемо Біблію читати. Звісно, будемо Біблію читати. Ще й помолимося. От прив'язалась дурість до серця. Ну це ж дурість. Ну це дурість бути під однією кришею в одній кімнаті з чужою жінкою. І не обманюйте себе, ні-ні-ні, ніякого блуда, ні-ні-ні. Ну послухай, ну ти не перший такий розумний в своїх очах. І що ви думаєте, вони читали Біблію? Ні. Біблію так і не читали. Ну зато блудили. І потім йому було дуже тошно, і противно, і гидко. І він каявся. Ну до нього дійшло, що, оказується, дурість може прив'язатися до серця кожного з нас. Не тільки до юнаків і до дітей. Просто з дітей можна дурість вибити лозиною, ну з дорослого вже лозина не поможе. Вже пізно. Він повинен сам уже навчитися розлічати, це думка від Господа чи це думка від сатани. Ну, ну про що я кажу? Послухайте, ми повинні скеровувати своє серце, бути слухняним Божому Слову, бо тільки воно єдине, незмінне, істинне, правдиве, вічне. Ми можемо помилятися, розумієте? Наші почуття можуть бути помилковими, обманчивими. І ми не повинні стати рабом своїх почуттів, розумієте? Був один брат, це діти Давида. І щось він так закохався в свою сестру, Фамар. Він не міг нічого з собою подіяти, він навіть аж захворів. Представляєте? Отак, отак закохався, аж, аж захворів. І це побачив навіть його кращий друг. Каже, о, що, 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 що сталося з тобою? Ти не повіриш, я, я закохався в сестру. Все. А ти впевнений? Так. Ну так це ж неправильно. Ну серцю не прикажеш. Ми ж повинні прислухатися до свого серця. Ну ви ж пам'ятаєте цю історію. Коротше, з чим це все сталося? А казали, що то була не любов, а то була проста похоть.
Но виглядає вона однаково. І там, і там страсть присутня. І там, і там страсне бажання. Да? Виглядає, ну воно одинакове. Тільки Слово Боже тобі показало, ей, це неправильно. Якщо в тебе такі почуття виникають до жінки своєї, о, це правильно, будь ласка, дай свободу, дай волю своїй страсті по відношенню до свого чоловіка, до своєї жінки. Но коли такі самі почуття, ну, до чужої жінки, такі ж самі почуття, така ж сама страсть. І я дивлюсь на слово, а воно каже, ти що, це взагалі не туди. Це взагалі перегиб, це взагалі відклонення, це, ну, це, це, це не те, це гріх, це неправильно. Розумієте? Я повинен, опа, стоять. А я думав, що це від Господа. Да яке від Господа? Ти що, в тебе є дружина? Чи в тебе є жінка? Чи в тебе, ну, розумієте? І я повинен скерувати своє серце. Я. Тому я хотів би, щоб ми зараз молились. Молились не бути рабами почуттів. Дуже часто, запам'ятайте, серце в приповістях, в сучасному перекладі розум. Ми становимося рабами почуттів свого розуму. Почуття можуть бути обманчивими. Розумієте, ми повинні стати не рабами почуттів, не рабами сердець. Бо до серця може прилипнути дурість. Ми повинні бути рабами Господа. Він єдиний, вірний, істинний, правдивий і незмінний. Тому давайте будемо слідувати за ним. І якщо щось до нас приліпилося, до нашого серця, або взагалі, яка б думка до вас не прийшла, завжди перевіряйте зі Словом Божим. Яке б откровення до вас не прийшло, <coughs> звіряйте зі Словом Божим завжди. Це важливо, розумієте? Щоб нас не занесло, не завело кудись в погибель.